Кожного кайф від життя свій. Мій кайф в тому, що я роблю, я від цього отримую задоволення. Знаєш, мені колись сказали за соціальні мережі, коли ти є чиїмось проектом і ти не є тим,
Тим, ким ти є насправді.
так, ти від цього дуже швидко втомлюєшся. Та? От і тому ти знаєш, що за півтора, ну, за 2 роки, як 2 роки, да, десь активно ведення соцмереж, ну, мене ресурс не закінчився, а ідей набагато-набагато більше.
Невичерпний.
Просто, знаєш, немає, як то кажуть, тої структури. Та? От, але це мене, ну, не напрягає, я від цього кайфую, розумієш? Я розумію певну свою значущість, так? Розумієш, я, якщо хто буде слідкувати за моїми соцмережами, я не критикую владу, да? Є моменти, я це не чіпаю, тому що, ну, правда, я не вправі це зробити. Говорити і робити на цьому хайп, от вийти і сказати, от наша влада така-то. Ну, от, і щоб це набрало багато переглядів, я цього не роблю. Та? Хіба десь в гумористичних моментах. І те, що я можу зробити, так, і дійсно те, що є, результат дає, так, це соціальна моя робота, та, тобто розповідати про, да, якщо ми говоримо про тростинки, та, ну і показувати своїм прикладом дійсно, що немає нічого неможливого, допоки в грудях б'ється серце.